Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про гордість українських БПЛА – далекобійний дрон камікадзе АН-196 «Лютий». Саме цей безпілотник – найбільший страх російських нафтових інфраструктур, НПЗ «Привіт», та інших стратегічних об'єктів глибоко на території Росії. Ну що ж, почнемо. Не забудьте підписатися на цей канал та телеграм-канал ЗСУ ВОР в описі. Ідея створення українського ударного БПЛА виникла на початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. Тоді створення такого безпілотника не викликало ентузіазму серед військових, оскільки ударні задачі виконував всім відомий Байрактар. З початком атак шахедів з'явилося зацікавлення у розробці чогось подібного для українських сил. Вперше розробку цього БПЛА анонсував Укроборонпром у жовтні 2022 року. Тоді було повідомлено щодо намірів створити безпілотник масою понад 200 кг з бойовою частиною масою 75 кг на відстань понад 1000 км. Під час публічної демонстрації Укроборонпром показав частину фюзеляжу з написом «Ас Воздам», що символізує помсту. В листопаді 22-го стало відомо про випробовування саме цього БПЛА. Перша вже серійна партія була готова в серпні 23-го року, тобто всього за рік з початку ідеї вдалося реалізувати задумане. Дебютом лютого на війні стала база Чорноморського флоту Росії в Криму, а перші удари на велику відстань відбулися по Сочі, тоді були просмажені нафтобаза та аеродром. Втім, ГУР не зміг законтрактувати лютий і використовував їх обмежено. Кілька бортів із першої партії тоді отримала й СБУ. Після удару по Пітеру міністр з питань стратегічних галузей промисловості Камишін зміг підігріти конкуренцію між відомствами, щоб створити великі замовлення. І це справді спрацювало. Лютий пішов в дійсно серійне виробництво. 24-й рік став проривом для лютого. Саме ці БПЛА успішно атакували низку стратегічно важливих цілей на Росії щомісячно. Серед них значна кількість нафтопереробних заводів, металургійних комбінатів, заводи з виробництва вибухових речовин, авіабази і так далі. Наразі відомо, що близько 80% уражень російської нафтової інфраструктури припадає саме на лютий. Ну, не на місяць, а на БПЛА, ну ви зрозуміли. Восени 24-го видання CNN розкрило, що розробником дрона є акціонерне товариство «Антонов». БПЛА є низькопланом із двобалковим фюзеляжем, виконаним зі склопластику, скловолокно плюс епоксидна смола. Конструкцію посилено металевою сіткою та фанерою. Безпілотник для транспортування може розбиратися на модуль з бойовою частиною, частину з баком та двигуном, знімні крила та хвостова частина. Шасі фіксоване триопорне для класичного літакового злету шляхом розгону на злітно-посадковій смузі, в ролі якої може виступати навіть автомобільна дорога. Двигун схожий на німецький F-23 потужністю 50 кінських сил, який коштує приблизно 5 тисяч доларів. Бойова частина відрізняється від конусоподібної проникаючої фугасної, як в шахедів. Вона має уламкову дію, можливо, також утворює ударне ядро. Початково було заявлено про масу 50 кг, згодом її збільшили до 75 кг. Керування типове для такого типу дронів представлене інерційною системою наведення з корекцією за супутниковим зв'язком для автономного польоту до цілі. Отож, давайте підсумуємо характеристики дрона «Лютий». Маса бойової частини 75 кг, дальність польоту понад 1000 км, ймовірно, вона була збільшена і до 2000 км.
Вартість приблизно 200 тисяч доларів. На початку свого застосування дрони «Лютий» мали значний відсоток відмов при влучанні у ціль, що призвело до відсутності детонації. Проте згодом це було виправлено перенесенням ініціатора у носову частину фюзеляжу. Воїн ГУР на псевдовектор розповів, що в атаках БПЛА на Росію планування – це, можливо, 60% успіху. Також українські воїни зазначили, що попри якісну протиповітряну оборону Росії, їм вдається знаходити вікна у російській ППО під час дронових атак. За словами розвідників, кожен безпілотник запрограмовано на понад 1000 різних маршрутних точок. Тільки вдумайтесь. Під час запуску далекобійних БПЛА наші військові використовують і інші дрони, зокрема Hunter Killer. Вони не несуть вибухівку, а імітують повноцінні ударні БПЛА, відволікаючи на себе вогонь та перевантажуючи ворожу протиповітряну оборону. Саме такі дрони мають вирішальне значення для успіху будь-якої операції. Як розповіли воїни, приблизно 30% усіх безпілотників, які запускалися, були приманкою. Що можна сказати у підсумку? Лютий – це найкращий далекобійний дрон України з високою ефективністю. Це в прямому сенсі жах для російської нафтової інфраструктури та стратегічних об'єктів. Лютий щоразу вдосконалюється, і хто знає, які наступні цілі на Росії він зможе уразити.